Ракети JASSM від С Ш А, дуже багато леопардів від Німеччини та п'ятсот Б П Л А від Латвії. Вітаю, панове! Я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз я розповім, що саме Україна отримала від союзників за останній тиждень. Погнали! Білий будинок розглядає можливість передачі крилатих ракет JASSM для українських F шістнадцять.
Дальність польоту цих ракет сягає від трьохсот сімдесяти до тисячі кілометрів, в залежності від модифікації, а бойова частина, яка прилетить на голову росіян, важить чотириста п'ятдесят кілограм.
Міністерство оборони Латвії підготувало п'ятсот Б П Л А для передачі Україні. А тим часом Міністерство оборони Німеччини опублікувало список військової допомоги. До нього входять чотириста мрапів, тридцять танків «Leopard два», два З Р К та чотири пускові установки iris-t.
Трохи згодом німці також анонсували передачу ще двох пускових установок З Р К iris-t та надводних дронів «Сонобот».
Ще країна готує гуманітарну допомогу для України. Допомога направлена на підготування нашої країни до зими, а саме на потребу в опалювальних пристроях. До кінця поточного року Франція передасть ще сто двадцять вісім БТРів.
Данія виділила сто шістнадцять мільйонів доларів на військову підтримку нашої країни. Цими грошима будуть фінансувати українських виробників зброї.
Шведські організації розпочали нову програму щодо вдосконалення поводження з побутовими відходами в Україні. Програма має бюджет у понад шістсот мільйонів гривень і розрахована на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. А у Швейцарії благодійна асоціація передала сім машин швидкої допомоги медзакладам Сумської, Харківської, Донецької, Полтавської, Тернопільської та Черкаської областей. Додатково Естонія передала п'ять карет швидкої допомоги. Окрім них, країна передала ще різноманітне медичне обладнання для військово-цивільних адміністрацій Харківської, Дніпропетровської та Житомирської областей, а також Одеському міському центру невідкладної медичної допомоги. Але на цьому партнери не зупинились, адже ПРООН в Україні передали реабілітаційне обладнання центрам Unbroken у Львові. Бельгія передала автовишку до Жовкви, що у Львівській області.
Компанія Rheinmetall передасть для України вісім польових операційних.
Данія передала екскаватори та навантажувачі трьом громадам у Миколаївській області.
А ось Японія передала шість машин для розмінування наших територій. В цілому країна планує передати двадцять дві такі машини.
На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлади, аби не пропускати головні новини. До зустрічі наступного тижня.